Усім доброго дня! Рада вітати вас на психологічній хвилинці. Сьогодні я пропоную вам розгадати дуже цікаві загадки на логіку. Готові починати? Перша загадка. Ходить, ходить, але з місця не сходить. Що це може бути? Відповідь – годинник. Добре. Наступна загадка. Хто возить на собі свій будинок? Так, це може бути равлик або черепаха. Добре. Наступне. Що важче? Один кілограм заліза або один кілограм вати? Як ви думаєте? Правильно, вага однакова. Наступна. На що найбільше буде схожа половинка мандарину? На другу половинку мандарину. Правильно, молодці! Ну що, як вам завдання? Я надію, що у вас все вийшло і ви всі загадки розгадали. А ми зустрінемося на наступній психологічній хвилинці. До зустрічі!